Так, це в нас шостий поверх, здається мені, бо тут всього сім поверхів, а другий вісім. Да. Це шостий поверх. Шостий поверх. А, продовження. Перша секція, шостий поверх. Подивіться, який стан пілона. Така цікава конструкція. Ой, блін. Все мокре, тут тече. Все мокре. Тут все мокре. Все мокре. Бачите, оце тако збудована була шахта, що не допускається нормами Д Б Н. А, ще під час, коли будували цей будинок, уже норми не дозволяли так будувати димоходні шахти. Але вони у нас отакі. В першій, другій секції, в третій також були такі, як виявилось. Хоча там було вже вірне підключення котлів. Бачите, тут також нічого немає ще. Таке. Це встановлені захисні споруди, які дуже вимагає охорона праці. Тут уже є вікно. Стан, ну, просто якась катастрофа. Дуже боляче на це дивитися насправді. Шостий поверх. Є вікно і все мокре. Тут прям калюжа стоїть. Ось буль. А, двері відчинені, заходжу. А, хм. Навіть не знаю, що сказати. Тут навели порядки хазяївам, щоб їм не було, а, не знаю. Тут, бачите, все мокре. Все. Тут навели порядки, тут грибок повним ходом. На підлогі, на підлозі я йду, воно чвакає. Отам, отам все чвакає. Тут ще нічого не зробили, але навели вже порядки людям. Чвак, чвак. Так, тут також.
Тут все мокре, геть все мокре. Взагалі, оце, це, здається, треба негайно знімати. Тут взагалі вся квартира в грибці. Тут, звичайно, все буде зніматися, все до перекриття. Вікно вже встановлено. Я в шоці. Тут прям воняє цвіллю дуже сильно. Тут вікна нема ще встановленого. Але тут є вже порядки. І тут все задимлено. Ох. Так. Пішла на п'ятий поверх.